Гасло проїзних частин: не стрибай поміж машин, щоби пустощі дурні не скінчилися в труні. Таке він для семирічних написав. Дорогу переходь, а не перебігай, бо замість школи можеш встигнути у рай. Є розваг тупих чимало, та найгірша біг по шпалах. А перш, це вже не про правила, до правил я ще повернуся, бо тут є шедевр, яким я пишаюся. Перш ніж над грибом присісти, повтори немов наказ. Всі гриби ми можемо їсти, але декотрі лише раз. Люди ще в печерах жили, а вже одяг якось шили. Нам полегшують життя курси крою і шиття. Або таке ліричне. І чому воно так темно, що не видно власних ніг? В темряві такій, напевно, хтось під ліжком вже заліг. Зачаївся і чекає, кігтями перебирає. Досить, друже, припини, краще світло увімкни. І якщо у вас є якісь запитання, та може лишіть на другий раз. А я прочитаю, що... Ну, це досить. Ви почули, що це хороші віршики, але один, яким я пишаюсь, ще вам зачитую. На світлофорі знов в очах моїх оба. Зелене то любов, червоне то журба. Дякую.
Дякую.